Ще скоро будуть, так. Отця і Сина. Слава навіки, через тиждень Великдень. О, ти будеш спортсмен. Так, Боже, благословення. Вітаємо вас, здоров'ячка. Лікарі наші добре лікували, щоб були благословені, щоб спас Господь нас помилував нас. Отця і Сина. Вже більш нема? О, а що таке? Води не стає, кажуть. Економити воду треба, кажуть. Економити воду. Так, Отця і Сина і Святого Духа. Економити воду Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа.
А на великих трошки покладете?
Отця і Сина і Святого Духа.
Ні, ну тих, умовно великих.
Амінь. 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 Боже благословення. Боже благословення зійде на вас. Охоронить вас Господь. Отця і Сина Святого. Здоров'я вам, спасення вам. Ласк Божих. Господи, помилуй нас, бережи наш народ. Дай нам силу, дай нам благодать, дай нам спасення. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Здоров'я вам, спасення, ласк Божих. Щоб були всі благословені, щоб всі були здорові, щоб всіх Господь благословив. Господь помилував нас, дітей наших. О, таки хтось заплакав, не витримав, добре. Боже, благословення діточок наших, благослови Господь. Боже, благословення, спасення на всіх дітей наших зійде. Зійде, Господь благословить. Боже, благословення, спасення, хай Господь благословить. Та вже я, я, я дойду, я дойду. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Я думаю, що вистачить. Дійдемо, дійдемо. Отця і Сина і Святого Забули. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Боже, захисти, спаси. Радіємо, просимо Бога, Божого благословення, Боже благословення, спасення, щоб всі були здорові, Наталя, щоб Господь помилував нас, Господи, помилуй Андрія і спас, помилуй діточок, воїнство наше. Боже, благослови, захисти Україну нашу, подай нам сильних воїнств, які би могли захистити наш нарід, захисти, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Отця і Сина Святого Духа. Амінь, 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 амінь. Через тиждень Великдень, Боже, благословення сіде на вас. Боже, благослови здоров'ям, спасенням, радостю, Боже, помилуй нас. Захисти, Господи, дітей наших, захисти нашу Україну. Дай нам, Боже, мир, спокій. Жити добре, благословенно, спасенно, воскресіння з воскреснути.
В радості, спасенні. Хай Господь помилує. Хай Господь помилує, здоров'я вам, спасенням, щоб були всі раді, щасливі, благословені. Щоб Бог благословив вас здоров'ям, спасенням. Хай Господь благословить, здоров'ям діточкам рости. Щоб були всі благословені, щоб всі були здорові, щоб ви всі були здорові, спасені. Ця, ця, ця і сина Стефане. А де Василь, щось останній раз не бачу? Де? Буде Василь? Де Василь? Дзвони йому, хай прийде. Боже благословення. Всім здоров'я, всім спасення. Радий бачити. А, о, це. Так, Боже. Так, де? Ага. Зараз трошки приїде скоро Отця і Сина. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, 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 амінь. Йдемо, заходимо.